Міська влада видала квартири беркутівцям. Про це заявив голова Бориспільської міської партійної організації «Свобода» Ігор Петренко.
Люди обурені рішенням виконкому про виділення квартир. Сім квартир виділено представникам «Беркуту» в Борисполі, сім службових квартир. Сьогодні в нас мова йде про те, що нема де жити лікарям, вчителям. Влада постійно цим спекулює, особливо напередодні виборів. Але реально дії, які ми бачимо, зовсім не направлені на те, щоб забезпечити житлом дійсно працівників медицини, працівників освіти, афганців, чорнобильців, які по двадцять років вже більше стоять в чергах, потребуючи покращення житлових умов. Сьогодні забезпечують житлом навіть не міліціонерів патрульно-постової служби, чи не міліціонерів дільничних, а забезпечують житлом працівників «Беркуту», які сьогодні має ну, вкрай негативну репутацію в суспільстві.
На квартирній черзі в Борисполі перебуває понад тисяча сімсот сімей. За останні три роки в міський бюджет не передано жодної квартири. Про це повідомив Анатолій Федорчук.
Ще дякуючи Юлії Володимирівні Тимошенко, коли вона прийняла постанову, а потім її узаконили законом, де забороняється виконавчому комітету приймати квартири від забудовників. Тільки у пайова участь. Все, крапка. Якщо хоче забудовник подарувати квартиру, він це може зробити. А вимагати від нього виконавчому комітету заборонено.
То хто ж видав сім квартир силовикам на вулиці Привокзальній, вісім? Відповідь проста – Міністерство внутрішніх справ. В інформаційній довідці за підписом командира полку міліції особливого призначення «Беркут» Павла Тресуна зазначено: керуючись вимогами порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті на будівництво або придбання житла для військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу, було придбано квартири для співробітників полку міліції особливого призначення «Беркут».
Ви знаєте, що у нас на Привокзальній вісім здався будинок, і я не знаю, чи це по, по лінії Міністерства внутрішніх справ, чи по лінії Кабінету міністрів, тут я якби не знаю точно, але були куплені квартири. Ще раз підкреслюю, куплені квартири, значить, в цьому будинку. І згідно чинного законодавства виконавчий комітет зобов'язаний прийняти рішення про надання цих службових квартир. Скажіть, будь ласка, в чому злочин?
На засіданні виконавчого комітету двадцятого січня рішенням виконкому цим квартирам надали статус службових.
Полком міліції особливого призначення «Беркут» по вулиці Привокзальній, вісім у місті Борисполі було придбано у власність однокімнатні та двокімнатні квартири. Рішенням виконавчого комітету вони визначені службовими за цим полком. І на сьогоднішнє засідання виконкому виноситься питання про надання службової житлової площі.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».